Вітаємо, підписники! Ви на каналі rezina cc. До вашої уваги надаємо деталізований огляд новинки останніх двох сезонів зимової моделі шин MICHELIN Alpin сім. У відео розглянемо конструктивні особливості шини, інноваційні технології, які використовуються при розробці моделі, і також проведемо порівняльний аналіз між моделями MICHELIN Alpin сім та Michelin Pilot Alpin п'ять. Що ми очікуємо, коли чуємо про преміальне, в особливості зі згадуванням Michelin? Так, проводячи аналогії з вечерею у ресторані з зіркою Michelin. Це буде смачно, вишукано, а головне – без ризику для самопочуття, в незалежності від інгредієнтів, використаних у стравах. Тобто безпека – один з найголовніших аспектів, який важливий для користувача. Саме за таким концептом і розроблені шини MICHELIN Alpin сім. Слоган моделі одразу підштовхує нас, що треба просто розслабитись. Почувайтеся в безпеці скрізь, де б ви не були, під час сніжних і холодних зим разом з MICHELIN Alpin сім. Одне з головних призначень моделі – впевнене керування взимку, від гальмування на снігу до прискорення, безпека, якій можна довіряти. Конструктивно забезпечувати цю властивість MICHELIN Alpin сім допомагає спрямований симетричний малюнок протектора, призначений для оптимізованого зчеплення на мокрій дорозі та снігу, з розгалудженою дренажною системою для підвищеного опору аквапланування та покращеного контролю гальмування. MICHELIN Alpin сім є новинкою минулого сезону, яка прийшла на зміну MICHELIN Alpin шість. Компанія Michelin в першу чергу покращила продуктивність на снігу. Ця модель перевершує свого попередника на сім відсотків у гальмуванні на снігу, зберігаючи при цьому високий рівень зчеплення. Випробування проводилося на запит компанії Michelin у північній Фінляндії у грудні дві тисячі двадцять третього року на шинах розміру двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять на автомобілі Volkswagen Golf вісім. Технологічно забезпечити покращені характеристики у гальмуванні допомагає останнє покоління гумової суміші, яка створена для забезпечення чудового зчеплення при низьких температурах. А суміш Evergrip Compound з кремнієвою основою дозволяє шині наче прилипати до мокрого асфальту. Тобто, кажучи простими словами, склад суміші MICHELIN Alpin сім має таку особливість хімічного складу, яка дозволяє шині адаптуватися під актуальні погодні умови. На низьких температурах шина стає м'якіша, на більш високих – жорсткіша. В свою чергу ця інформація приводить нас до наступної переваги MICHELIN Alpin сім, а саме тривалий термін служби. Звичайно, що кожен мудрий автомобіліст переймається за безпечне керування, але дуже важливим аспектом є і довговічність. Ніхто не бажає кожного року купувати новий комплект шин. Для впевненого водіння щозими MICHELIN Alpin сім має багатошаровий склад протектора та еволюційний малюнок протектора з канавками, які з'являються та розширяються в міру зношування шини, забезпечуючи тривале гальмування та зчеплення на снігу.
Тобто протектор спеціально адаптований для робот в умовах температур около нуля градусів по Цельсію, коли шина найбільше зношується. Таким чином, MICHELIN Alpin сім забезпечує оптимальний знос навіть у міському режимі. З метою покращення вашого водіння шина MICHELIN Alpin сім забезпечує менше споживання енергії завдяки покращенню опору кочення на дев'ять відсотків порівняно з MICHELIN Alpin шість. Це призводить до зниження споживання енергії в гібридних та електричних автомобілях. Досягти таких показників, окрім інновацій, про які проговорила раніше, допомагає конструкція Max Touch. Вона максимально підвищує контакт шини з дорогою та рівномірно розподіляє сили, прискорення, гальмування та поворотів, забезпечуючи довший термін служби протектора без шкоди для продуктивності. Шини MICHELIN Alpin сім мають зимову сертифікацію три пі ем ес еф Three Peak Mount Snowflake, що дозволяє легально і безпечно використовувати її в країнах Є С. Дуже популярним запитанням серед наших клієнтів є, яку ж модель обрати – MICHELIN Alpin сім або Pilot Alpin п'ять. Давайте ж спробуємо розібратися з цим та зробимо порівняльну характеристику цих моделей. Почнемо з того, що об'єднує MICHELIN Alpin сім та Pilot Alpin п'ять. Спрямований симетричний малюнок протектора, який допомагає моделі забезпечити кращі характеристики зчеплення на мокрій дорозі та снігу. Також обидві моделі мають маркування три пі ем ес еф, про яке нещодавно згадували, але це, якщо дивитися загалом, вагомі конструктивні особливості все ж таки присутні, навіть у протекторі. Першу відмінність розберемо за типом авто, для яких призначаються шини. MICHELIN Alpin сім рекомендована для використання на стандартних легкових автомобілях – седан, універсали, хетчбек, кросовери. Як приклад, Volkswagen Golf, Škoda Octavia, Renault Megane, Toyota Corolla, Toyota Camry та інші. MICHELIN Pilot Alpin п'ять, в свою чергу, встановлюється на спортивні потужні автомобілі, як приклад Audi а шість, Volkswagen Touareg, бі ем ве ікс п'ять, бі ем ве ікс шість, Range Rover та інші. Другу відмінність можна позначити як незначну, пов'язану з особливостями використання. Це гальмування. Alpin сім краще себе проявляє на снігу, а Pilot Alpin п'ять найкраще себе почуває на мокрому покритті та на швидкості. Якщо говорити про комфорт, то MICHELIN Alpin сім – це точно синонім цього терміну. М'яка, тиха, що у випадку, якщо дитина засне в авто, то залишиться вімкнути тільки музику для релакса та отримувати максимальне задоволення від водіння. MICHELIN Pilot Alpin п'ять, в свою чергу, у порівнянні буде більш жорсткіша, але більш маневреною та керованою, щоб відповідати спортивним характеристикам спорткарів. Говорячи про шини MICHELIN, не можна не згадати про зовнішній вигляд. Так, це трохи повз експлуатаційних особливостей, але коли дизайн боковини приємний для ока, це теж чудово. MICHELIN Pilot Alpin п'ять в даному аспекті має безумовну перевагу над MICHELIN Alpin сім, на мою власну думку.
Дизайн боковини MICHELIN Alpin сім досить стильний та презентабельний. Його не назовеш нудним, але преміальний сенсорний дизайн боковини MICHELIN Pilot Alpin п'ять – це окремий витвір мистецтва. Оксамитова мікротекстура, виготовлена за допомогою нанотехнології лазерного гравіювання, створює бажання торкатися шини кожного разу, коли сідаєш за кермо. Коротку порівняльну характеристику можна подивитися у таблиці. Як бачимо, за порівняльними даними основні відмінності полягають в типах авто, на яких використовуються шини. А це, в свою чергу, зумовлює різницю за призначенням та експлуатацією коліс. Але точно, що об'єднує обидві моделі, це висока якість. Отже, підводячи підсумки порівняльного аналізу, MICHELIN Pilot Alpin п'ять – це вибір для потужних авто та швидкої їзди, для тих, хто полюбляє підтиснути на педаль газу. MICHELIN Alpin сім, в свою чергу, вибір практичних водіїв, які полюбляють комфортну їзду по місту і трасі, для веселих та безпечних сімейних подорожей взимку.
Michelin, Motion for Life.